Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні двадцять другого березня, мій корисний сніданок. І на сніданок у мене пельмені домашні. Е, знов пельмені. То були пельмені е, з яловичиною, а це свинина. Так що пельмені. І ось така центрифуга у мене є. Я її рекламую, щоб ви придбали таку. Так, дуже гарно сушити зелень. Так. Покрутили зелень. Ой. Зайва вода. Вона нам не потрібна. Так. Так що раджу придбати таку центрифугу. А сьогодні салат з руколи. Так, знов рукола. Ну я ж куп, купувала руколу, і <clears throat> її ж потрібно з'їсти, потім щось інше купити. Так, авокадо. Побільш, побільш горішків. Е, кедрові горішки, але ж такі великі. Такі великі, да. І сіль потрібна за смаком. Сіль потрібно вживати. Якщо хто скаже безсольова дієта, то це дуже погано. <laughs> Хоча я колись робила собі таку безсольову дієту. Там всілякі нюанси є. Так, я посипала сумахом, а то посипала і, і нічого не сказала. Сумах – це спеція дуже гарна, а ще замість лимону можна додавати. І якщо хтось каже оцт, оцт, слухайте, якщо ви знайдете гарний оцт з яблук, так, чи з винограду, що там буде стопроцентний. А ви дивіться, бо яблучний чи виноградний, там все пишуть. сто процентів, відсотків, вибачте, сто відсотків це з продукту з цього, чи просто на звичайному оцті зробили, тільки додали трошки яблук, смаку, так, чи винограду. Це дуже важливо. І поливаю гірчичною олійкою. І ось такий у мене салат. Так.
Так, авокадо, роз'єднуйся. Все, буду їсти, а потім порозмовляю. Бо я щось сьогодні засмучена. Так, результати не дуже гарні. Вживання солодкі. Так, я шуткую, поїм і розповім. Дуже смачно поїла. І це дуже важливо, якщо ви скидаєте зайву вагу. А якщо хочете бути ще здоровим, то їжа що повинна бути корисна. У мене їжа і смачна, і корисна. Це моє бачення. Я так вважаю. Якщо хтось не згоден, це, це не моє. Так? Діло. Так. У кожного своє, своє бачення може бути. Так. А я поспішаю, бо е, відео щось не записується. Я вже декілька разів пробую, телефон не пропускає велике відео. Тому докладніше розповім, як я і чому я почала вживати, і три рази вже вживала <laughs> солодку, чистила лімфу три рази е, наступного разу. А зараз е, скажу про вітаміни і чому я засмучена. Засмучена тому, що за чотирнадцять днів схудла на нуль цілих одна десята кілограма. сто грамів всього. Але ж нічого. І ось ці всі записи, записи, що я талію вище, нижче, живота на попі, все, не буду цього робити. Бо жир туди-сюди перетікає, <laughs> як кажуть. Потрібно зняти відео, так, свого пуза, так. <laughs> Ой, жах. Ой. Анекдот. Вспомнила, но не буду розповідати, бо нема часу. Слухайте, але ж стидно, стидно показувати такі жири. То я таке вигадала. У мене є відео, де я два з половиною роки тому, і у мене там вже був живот. А в кінці відео я ще надула живіт. Так зараз, ну, коли я от почала два з половиною місяця тому, у мене такий живіт і є. Як я там на тому відео надую, так спеціально надула його. Так що, <laughs> мабуть, я наступне відео поставлю його. А ви дивіться, яка я була раніше, а як я, мабуть, стану більш хоробра, <laughs> я Нове відео зниму, так. А, а мабуть, зниму зараз і коли буде результат. І тоді тільки змогу, зможу показати. Так, бо стидно, стидно. Так, все. Зараз, як прерветься моє відео. Про це все. Про живот, це я не буду все записувати. Надоїло. Будемо дивитись відео. Так, вітаміни. Е, мене одна така глядачка запитала, подивилась то відео, що я посилання, як розповідають, навіщо чистити лімфу. І тільки одна глядачка запитала у мене, скільки днів вживати солодку. Я вживаю чотирнадцять днів. Десь я чула так, і я роблю так. І ще, коли починати приймати вітаміни. І я е, три рази вже чистила лімфу, приймала вітаміни одночас, як чищу лімфу, і в ті ж дні. І, і в кінці пройшла курс солодкий, і тільки в кінці починаю вживати. Ось і зараз я тільки в кінці. Сьогодні я вже вживала вітамін С, п'ятсот міліграмів, така велика доза, нормальна. І головне, щоб вони були, вони, вітаміни, натуральні, не синтетичні. Шукайте натуральні. І я вжила сьогодні кальцій, магній і вітамін Д три. Таку велику таблетку разом. Але ж я полюбляю окремо, тому магній знайшла і ще знайду вітамін Д три і, і інші ще вітаміни і мінерали, і буду вживати. І поступово розповідати. Не раджу мультивітаміни шипучі, не раджу. Все. Дивіться відео, як чистити лимфу, і вирішуйте, потрібно вам це чи не потрібно. А мені, мені дуже потрібно було, бо я вживала антибіотик. І для цього потрібно почистити лімфу. Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.